За підтримки Дарницької районної організації профспілки працівників освіти і науки міста Києва в школі-інтернаті номер дванадцять пройшла зустріч вчителів-пенсіонерів. Більш ніж п'ятнадцять років в Дарниці існує клуб колишніх працівників освіти, який щороку збирає єдинодумців, аби поспілкуватись, випити чаю з цукерками та подивитись концерт.
Теплота, весь задор, который мы получаем не только от коллектива этого клуба, а от выступления самых маленьких юных наших воспитанников, мы уходим отсюда со слезами на глазах. <laughs> Это откровенно. Я любила свою работу, люблю до сих пор. И тогда, когда я услышала, что здесь действительно организован этот клуб, клуб памяти, клуб встреч, он существует уже пятнадцать лет в нашем пенсионном возрасте. Это для нас имеет большое-большое значение. Почему? Потому что все, что было отдано в свое время детям, мы, как именно истинные коллеги подобного, подобной профессии, нашей самой трудной. Хоть везде говорят о каждой трудной профессии, но труднее учителя профессии нет. Здесь очень мирная, хорошая, здоровая обстановка. Здесь уникальный коллектив, который всегда со всей душой, с теплотой в сердце встречает всех буквально.
Ми тут продовжуємо своє учительське життя. Недавно віддзвеніли літаврами наші учительські дні. Але ми не закриваємо сторінки, не загортаємо, вірніше, сторінки, бо ми тут обов'язково себе продовжуємо. І особливо, знаєте, я в старших класах, але цей день особливий. От кожний день професіональний чи професійний згадують так. Зранку кілька слів там в обід, а вчителі розпочинають вранці і продовжують протягом аж до вечірньої зорьки. І особливо мені на душу лягає перша вчителька. Перша вчителька, як мати, як журавочка для них. Вони ж купкою, купкою за нею, а потім і ми, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти. А нас і шукати багато не треба, довго вірніше, зоре світова. І в цьому слові вічний корінь уч. Ми віддавали, віддаємо. І віддаємо у стінах цього теплого, затишного клубу.
На цьогорічну зустріч завітав і перший заступник голови Дарницької райдержадміністрації Василь Дзюба, який привітав усіх присутніх з Днем працівника освіти та розповів про заплановані заходи до двохсотого ювілею від дня народження Тараса Шевченка, а також про заходи з нагоди святкування сімдесятиріччя визволення міста Києва від фашистських загарбників.
Духовне покликання керівників, освітян Цього району. І наші освітяни відчувають, що вони не покинуті державою, що хтось їх любить, хтось про них дбає, хтось пишається ними. І тому ми проводимо це приємне, прекрасне свято.